Дорогі друзі, часто задається запитання, як жити так, щоб наші діти не страждали там від когось, через якихось злих людей, через їхні наміри, їхні вчинки, їхні події. Так от наші діти, вони духовно і емоційно залежать від нас. Якщо ми з вами не впускаємо ніяких поганих думок, якщо ми не думаємо ніяких негараздів, якщо ми не програмуємо себе на якісь там нехороші результати, то в наших дітей все буде добре. Тому що от зараз я ось на емоціях, <laughs> і син теж. Ну, коли не на емоціях, то в сина все добре. Тому спокійні батьки, спокійні діти. Не беріть складного нічого в голову, довіряйте Богові, моліться, себе освячуйте. І в цей момент паралельно освячуються ваші діти. Тому що наші діти, ще раз повторюсь, залежать від нас, від того, чим ми живемо, що ми думаємо, що ми робимо. Якщо ми допускаємо в своєму житті якісь негативні речі, нехороші моменти, гріхи, які спотворюють наше життя, то все це відображається і на наших малюках. А так, якщо ми себе освячуємо, то і в них все прекрасно, все чудово.